Вітаю вас, дорогі друзі! Ютуб канал Віче знову з вами. І зі мною поряд протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, доброго вечора недільного.
Доброго вечора, вітаю всіх з Воскресним днем. Будемо слухати Євангеліє?
Та, сьогодні в нас дуже велика історія, і маємо зацитувати її, тому що, ну, щоб не виривати із контексту, так би мовити. Тому давайте, друзі, почнемо. Прекрасна євангельська сюжетна історія. Отже, в одній із синагог він навчав у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі. Років вісімнадцять. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки. І вона зараз же випросталась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є шість днів, в які дозволено робити, в ці і приходьте зцілятися, а не в день суботній». От е, цікаво, е, що начальник синагоги не робить зауваження Ісусу, а звертається до народу. Це те, що мене вразило. Е, чи це говорить про те, що він, ну не знаю, чи то злякався сили Ісусової, чи то якась там заздрість його взяла. Чому начальник синагоги був проти зцілення цієї жінки?
Це чистісінької води заздрість. Ми розуміємо, що, в принципі, в синагозі дійсно всі мужі, там, досягнувши повноліття, мали право зачитувати е, священне писання і його тлумачити. І Христос, в принципі, нічого такого дивного не було, що він в якомусь селі, в синагозі прийшов до спільноти і якби по, прийняв участь в молитві, в читанні е, священного писання і в його тлумаченні, е, якби в проповіді, звичайно. І тут <clears throat> начальник синагоги дійсно, що він може сказати тій людині, яка тільки що е, зцілила, а значить має таку владу? І він починає взивати якби до народу: ось, будь ласка, дивіться, це ж неправильно, якби шукати, щоб його хоч хтось підтримав, щоб тоді вже з кимось постати проти Христа.
Угу.
Бо дійсно Христос зцілив і е, в суботу, І ви тільки вдумайтесь, наскільки була, по-перше, заздрість, страх перед Господом, бо дійсно він бачить, що це не просто людина, не, не проста.
Угу. Угу. Ну да, вісімнадцять років людина була хворіла.
І, тобто це дійсно жінка, яка була зігнута, її там всі знали.
Да.
І ніхто, напевно, їй вже допомогти не було. І ті ж самі начальник синагоги, ті ж самі, вони молились, напевно, просили у Господа, а нічого не, не помагали, і лікарі не допомагали.
Угу. Да.
А тут прийшов, поклав руки і все. Звичайно, це і заздрість, і боязнь, і осудити так просто не міг. Він дійсно е, хотів в народі знайти підтримку, а тоді вже обернути свою, своє звинувачення проти Христа.
Угу.
І наскільки було затьмарено е, очі, наскільки, що от дійсно закон вище всього, законничество.
Да. Ну от про це зараз поговоримо.
От що
От дивись, Господь же йому у відповідь говорить, да? Лицеміре. Тобто він просто зразу називає речі своїми іменами. Чи не відв'язує кожний з вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцятий рік, чи не належало визволити від цих пут у день суботній? І коли він говорив це, усі, що противилися йому, засоромились. І всі люди раділи всім славним ділам його. От я, ти почав вже говорити, і я от хочу запитати це, що невже вже настільки впирається лишень в правила в юдейському суспільстві? От все тільки за законом. Як ти вважаєш? Тобто, що, що от тільки закон?
тогочасне, тогочасне суспільство було доведено до ручки, от саме фарисеями. І подивіться, Господь неодноразово називає фарисеїв, книжників, законників лицемірами.
Угу. Так.
І так як фарисеї очолювали, була правлячою такою релігійною гілкою в, іуде... в ті часи, то значить і цей начальник синагоги, скоріше всього, теж був фарисеєм.
Угу.
І Господь його теж звинувачує, лицеміри. Тобто це як лакмусовий папірець був. Тебе наз... от в нашому розумінні лицеміром назвали, значить в тебе всі фарисейські якості. Або навпаки, якщо ми когось називаємо фарисеєм, то я думаю, будь-яка людина розуміє, в чому її звинувачують, які особливості характерні їй притаманні.
Угу. Угу.
І дійсно, да-да.
Очі, да. Е, ну, вибач, я, якщо ти...
Ні, нічого, нічого.
А е, от мені, знаєш, все одно ми, ми ж намагаємося Євангелія е, тлумачити через призму сьогоднішнього дня. Ми, власне, для цього і запустили цей проєкт. От чи не схожі ми сьогодні, от вся наша церква також на те, що найважливіше для нас виконувати якісь прописані номенклатурні правила, забуваючи про християнську любов і єдність. От про це я думала, коли читала сьогоднішнє Євангеліє.
Повністю згоден. Справа в тому, що нам, людям, набагато легше виконувати щось конкретне, мати список того, що ти маєш зробити, і е, вірити в те, що ми можемо побачити, е, доторкнутися. Чому євреї виплавили тільця? Тому що після того, як вони багато років були в єгипетському полоні, вони звикли до, до поганських богів, вони їх бачили, і коли Господь сказав все це залиште, ну тобто все, ви поклоняєтесь Богу, Богу єдиному, зображення були заборонені, євреї не могли, їм треба було якесь кудись щось бачити, чомусь вклонятися. І це, в принципі, не стосується не тільки євреїв, це взагалі е, всього людства. Нам легше повірити в батюшку, який буде з кадилом, е, як, і вірити в нього, як, як інші вірять в шамана з бубном.
Угу.
Вірити, що от зараз священник е, відслужить требу і все стане, і все буде добре. Або як до священника приходять і кажуть: батюшка, а ви вчора мені е, посвятили машину, а я там вечором попав в Д Т П. Ну, одне з, ну, якби, це не, не, ми призиваємо благодать Божу в наших молитвах, в тих в требах, службах, таїнствах, але це не є запорукою того, що все ти захищений.
Угу.
Це не є той, воно не працює. Людині дійсно легше вірити в магізм, що заклинання, молитва прочитана, все, так має статися.
Угу.
Людині легше так. А Господь нам постійно піднімає планку, що не так, що духовне життя – це постійна праця, це є віра в невидимого Бога, жива віра.
Да, це жива, жива віра. То, да, це те, що живе відбувається, а при живому може бути різні ситуації. Ми не можемо ж, як, так би мовити, це ж дійсно не магія, не якийсь гіпноз. Загіпнозували, все, працює тільки так. Ну, от.
От кажуть, по, от повінчались, бу, бу, якби часто такі нарікання.
Угу.
От повінчалися, а потім розвелись. Чого ж, вони ж вінчані?
Угу. Угу.
Дійсно, у вінчанні ми, ми всі присутні на вінчанні, і священник, і ті, хто вінчаються, і гості, і там всі моляться і просять благодать Святого Духа, щоб вона зійшла на цей, на цю пару, благословила їхнє сімейне життя. Але ж, да, Господь посилає цю благодать. А чи втримують її люди між собою, коли починають сваритися, коли починають там е, тягнути е, кожен на себе одіяло, і поч- починається розбрат в сім'ї, і розводяться.
Угу. Угу.
Але це ж не, не, не вина Святого Духа, що ви від нього відійшли. Ви знаєте, мені подобається такий гарний, ну, аналогія, що людина, коли призиває Святого Духа, вона попадає, він сходить на неї, і людина як під такою парасолькою, яка її захищає від всіх невз...
Угу.
невз... ну, негод.
Невзгод. Угу.
Але своїми вчинками людина з-під цієї парасольки потихеньку сходить в сторону і опиняється без парасольки. Не Господь уходить, людина від Господа йде.
Угу. Ну, от дивись, е, е, далі в цьому, е, не далі, а в цьому ж Євангелії ми прочитали, що цю дочку Авраамову зав'язав, зв'язав сатана ось уже вісімнадцятий рік.
Чому Господь дозволяє все ж таки сатані в'язати людей? Адже ми бачимо, що начебто ж ця жінка тяжіє до церкви, да? І в цей раз також вона була в храмі Господнім, тобто людина воцерковлена. Чому таке відбувається?
А, я думаю так, що е, виходить, якщо Господь тут констатує, що вона була зв'язана з е, сатаною, а, значить вона, можливо, вона, нам до, доподлинно невідомо, але, можливо, тоді вона ма, е, вела образ життя такий, що вона підпала під дію Святого Духа, ой, ой, Господи, Господи, помилуй, під дію духа нечист, ну, нечистого духа.
Угу. Угу. Угу.
Ми пам'ятаємо, ми з вами вже говорили, коли була Євангелія про Гадаринського біснуватого, що в нього був легіон бісів.
Так. Угу.
Значить, він, це ж не просто так він став біснуватим. Не, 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 не по волі чиїсь, а він став, тому що був е, розположений до цього.
Угу. Угу.
Тобто відкрив своє, своє серце для того, щоб в ньому поселились нечисті духи. Можливо, і тут теж самий момент, що жінка була одержима, тому що вела такий образ життя. І Господь її в даному випадку е, від цього, ну, якби очистив, прогнав цього біса.
Угу. Ну, дивись. Угу. І коли він говорив це, усі, що противилися йому, засоромились, і всі люди раділи всім славним ділам його. От е, цікавий момент. Е, все ж е, таки виходить, що проповідь і вчинки Христові торкнулися серця людей. От чому сьогодні люди, які ходять до церкви, не завжди соромляться творити нехристиянські вчинки? Ну, я навіть маю на увазі захоплення храмів, так би мовити, от міжусобні сварки, це те, що сьогодні ми бачимо на власні очі. Чому наших сердець не торкається Євангеліє сьогодні? Розумієте, для мене це дивно, що ну, воно ж звучить, сьогодні ніхто ніяких гонінь за Євангеліє не отримує. Тобто, а начебто для нас є зрозуміла істина. І раптом на якомусь етапі ми все одно обираємо е, не проповідь Христову, а просто йдемо за своїми пристрастями. От е, чому так відбувається і що з цим робити?
Ми ж маємо зрозуміти, що той, хто ходить в храм, це не є запорукою благочестивого життя. Людина може ходити в храм, а бути нечестивим, нечестивою людиною. В храмі, в, от ми розуміємо, що багато крадіїв,
Угу.
так би мовити, які вкла, вкрали, наприклад, у держави мільйони, а потім будують церкви, якби спокутуючи свої гріхи, ну, відділяю, виділяючи, якби, щоб ось я і, і Богові, Господи, мене прости.
Угу.
Е, ну, це я такий дуже такий крикливий приклад привів. Але ми просто маємо зрозуміти, що Людське серце має бути наповненим Христом. В храм приходити і там наповнюватись. А чим воно наповнюється? Чи є Христос в житті цієї людини і, і є головною іконою і головною ціллю? Дуже часто Христа заміняє чим? Кожна людина тяготіє до якихось пристрастей. І пристрасть та чи інша, чи то срібролюб'я, чи то е, блуд, чи то гординя, вони стають за місце Бога в, люд... е, е, в серці людини. І таким чином людина стає ідолопоклонником. Ідол – це та пристрасть, якій людині служить. Ідолом може бути навіть священник для людини. Тому що людина приходить і вже часто, ну, в моїй священницькій практиці так священники ділились, е, ну, взагалі, те, які бувають випадки, е, що дійсно люди ходять тільки за священником, не до Христа, а до священника.
Угу. Угу.
І це є таке поняття, як гуруїзм. Тобто гуру є, неважливо, що цей термін якби не присутній, не, не, ну, якби не зовсім рідний е, православній, там, християнській термінології, але це, в принципі, і так і є.
Угу. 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 Християнство. Угу.
Тобто ідуть за вчителем, але не йдуть за Христом. Хтось іде за священником, хтось іде за патріархом Кирилом, і йому не треба, е, не треба Христос, не треба правда, не треба любов. Треба і саме, щоб було поминання чи не було поминання. Але якщо ти в церкві, яка вчить любові, говориш про те, що ні, ви церква неправильна, тому що ви, ви, вас, ваш, і ваші ієрархи неправі, тому що е, прийняли позицію, що не можна там поминати, чи, чи не треба поминати, а пом...
Угу.
інший якийсь порядок, ну то ти себе ставиш тоді вище церкви, вище з якогось церковного, ну, соборного розуму.
Так. Угу. Да, сьогодні бачимо такі приклади, справді.
Тобто ці крайності, да. Що, що?
Сьогодні бачимо такі приклади, коли, особливо на початку війни, війни деякі були не готові, що як це так, припинили поминати. Хоча, ну, як кажуть, да, очі є, а бачити немає.
Нема, не бачить. От те ж саме з другої сторони, от інші випадки, коли має бути українська мова. Ну, хар добре, але для людей от принципово. Ти прийшов Богу молитися, чи е, в, в літературному, якби, ну, упра...
Мгм.
як, м-
Ну да, літературна якась гостинна чи гурток.
да, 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 да. Саме так. Тобто ми молимось так, як є традиція в нашій церкві. Православна церква України – традиція українською мовою. Я нічого проти Наприклад, богослужіння української мови немає. Але є традиція церковнослов'янської. Звичайно, що вона вже, це не та церковнослов'янська, яка була там триста-чотириста років назад.
Угу.
Тобто вона йде, була, змінялася, адаптувалася під, і вона дійсно зараз дуже созвучна з російською мовою, але тим не менше, є якісь традиції, які, ну, міняти можна, але, ну, не з-під палки, що давай, переход, як кажуть, переходьте в українську мову, переходьте в українську церкву.
Угу. Угу. Да, це, це дуже цікаві питання.
Ви
Безумовно, тут ми все ж таки намагаємося про Євангеліє говорити. Мовне питання складне, і взагалі це, це знову ж таки одне з питань, яке, можливо, до реформи відноситься, яку потребує сьогодні взагалі все наше суспільство і наша церква. Ну, друзі, нам потрібно долати дуже серйозний шлях, а головне, щоб в цьому шляху ми опиралися на щось правильне, на щось істинне. І однозначно я можу сказати, що істиною є Євангеліє безпосередньо і євангельські заповіді. Тому я дуже рада, що ми сьогодні проговорили, отче, з тобою саме Євангеліє. І давайте будемо звіряти свої вчинки, своє серце саме з Біблією. Тому що це і є отой основний закон, який нам дав Господь. І якщо ми хочемо діяти правильно, тоді в нас, ті, ну, в нас все, все, тут, все тут зрозуміло. Не, давайте не будемо мудрствувати, як то кажуть, і щось вигадувати, тому що нам є куди дивитися. І є книга, в якій все записано.
сьогодні, от я хотів би тут теж якби так е, закінчити тим, що сьогодні є багато суперечок, і всіх ми може, маємо подолати. Але знову ж таки, подолати їх не суперечками, а з любов'ю в серці, з любов'ю до ближнього. Тому що Христос нас і попереджав, що коли я прийду, чи знайду я любов серед людей. От у нас є любов, ми кожен маємо, щоб почати діалог, ми маємо кожен запитати, а у нас є любов до ближнього?
Угу. Так. Ну що, з цим питанням і будемо сьогодні прощатися, друзі. Я сподіваюся, що ви зможете на нього дати відповідь. Подумайте про це, і я також буду думати. Дякую, отче.
І я теж.
Так. У нас є, в моєму серці є любов до ближніх і до нашої України рідної. Добре, отче, прощаємось тоді. Прошу від тебе слова прощання.
На, на все добре. Ангела-хранителя, бережи всіх Господь.
Спаси Господи. До побачення, друзі. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, шерте і приходьте завтра. Ми будемо о цій порі з вами. До побачення.
До зустрічі.